У цьому відео я розіграю ось таку класну беху з вінілом Анонімуса, і щоб вам її отримати, вам потрібно підписатися на канал, поставити лайк на це відео, а також на протязі всього відео в рандомних моментах будуть з'являтися букви. Із цих букв вам потрібно буде скласти слово і написати в коментарі слово, яке у вас вийде. А результати цього конкурсу будуть в наступному відео. Всім привіт, друзі! Я радий вітати вас на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. І це вже сьома серія від нуля до Mercedes G T шістдесят три на перекупі в грі Car Parking Multiplayer. Нагадую, що в минулому відео ми зробили плюс сто вісімдесят тисяч з Audi R вісім і зараз на балансі маємо цілий мільйон. Тому давайте відправимося на авторинок, щоб знайти нову машину, щоб її знову ж таки перепродати. Так, що ж у нас є на авторинку? Бачу ось таку тачку за три мільйона п'ятсот, але вона не коштує своїх грошей, ми не будемо її купляти, та й у нас грошей таких немає. І ікс шість за два мільйони. До речі, за ікс шість непогана ціна. Але в нас є тільки мільйон, тому давайте будемо з ним торгуватися. Він пише півтора мільйона і нижче ціну опускати не хоче. Ну, значить, не судьба нам його купити, жаль, але в принципі нічого страшного. Також у нас є Mercedes за чотириста тисяч. Ну, чотириста тисяч за нього дороговато, тому давайте спробуємо поторгуватися і опустити ціну до двохсот. Він ціну опустив, але я просто не встиг його купити, і цей Mercedes купив хтось інший. Звісно, дуже обідно, але нічого не поробиш. Тільки що та Camry стояла за чотириста тисяч. Думаю, зараз бігом включу запис і куплю її. І тут, як тільки я включаю запис, вони її просто купують. Друзі, я не знаю, другий раз вже я не встигаю просто купити тачку, яка мені було б вигідно купити. І я не знаю, що це робиться, але вже другу тачку забрали. Під'їхала на авторинок ось така ай вісім, і давайте зараз подивимося, за скільки він її виставить. три мільйона п'ятсот він за неї хоче, ну давайте пробувати торгуватися все-таки. Власник ай вісім взагалі не хоче поступатися в ціні, тому брати її теж не варіант. До речі, на авторинок заїхав гелік з обнови шість на шість, за п'ятдесят мільйонів він стоїть, але ну ви розумієте, що у нас такої суми немає. Але тачка дуже прикольна, мені вона дуже подобається. Я думаю, кожен поважаючий себе гравець в карпаркінгу хоче мати багато крутих вінілів. Їх можете придбати в магазині вінілів VinilStoreArchi по доволі таки вигідним цінам, а також в магазині регулярно проводяться акції та розіграші. Залітай в магазин по посиланню в описі відео та вибирай собі вініл на будь-який колір та смак. Ось ще під'їхав ось такий Мерс. Давайте подивимося, за скільки зараз він буде стояти на продажі. шістсот тисяч. Ну, дороговато трішки за такий Мерседес, але в цілому нормальна ціна. Але на перекуп ми його брати не будемо. Ще є такий варіант за півтора мільйона, але теж, я думаю, не варто його брати. До речі, ви помітили, що сьогодні на авторинку немає якихось дешевих машин за п'ятдесят, сорок мільйонів і так далі. Це доволі таки дивно. Бо скільки б я і на який сервер не заходив, завжди є такі тачки, які будуть стояти за сорок-п'ятдесят мільйонів, а насправді коштують там двадцять-тридцять, ну може максимум сто тисяч. У нас є така ем п'ять еф дев'яносто, яка зараз, можливо, буде стояти на продажі, не знаю точно, але давайте подивимося. Може, все-таки він її поставить на продаж І ми зможемо сторгуватися або її навіть купити. Не знаю, подивимося. А ні, він просто вирішив поїхати з авторинка. Під'їхав ось такий Мерседес, і давайте почекаємо, можливо, він виставить його на продажу. Опа, друзі, десять тисяч ціна, забираємо його швидко, тому що це просто, можна сказати, на халяву ми його забрали. Якщо хтось не пам'ятає, то нагадаю, що в нас вже був такий мерс на цьому шляху, і ми його перепродали за двісті двадцять тисяч, а тут ми його купили за всього десять. Прикиньте, який плюс можна з цього зробити. Під'їжджає ось така еф десять, я так розумію, теж на продаж, і давайте подивимося, що по цінам у неї буде, за яку ціну виставить. А, мене просто крашнуло зі серверу, н-, обідно. Залітаємо на авторинок заново і давайте будемо дивитися, що у нас є тут. І, до речі, виставляємо заодно наш Мерседес на продаж за триста п'ятдесят тисяч. Можливо, потім зробимо меншу ціну, але поки що так. А на авторинку у нас є Dodge за двадцять п'ять мільйонів, але я його навіть не розглядаю до покупки, і B M W за триста тисяч. Оце можна було б розглянути, але я ще подумаю над нею. Так, далі у нас є Mazda за сто п'ятдесят тисяч теж. Ну, я думаю, її ми не будемо брати. І на цьому у нас поки що варіанти наші закінчуються. Друзі, трішки не встиг включити запис, але я капець який радий, тому що ми тільки що забрали еф дев'яносто за сімсот тисяч. Всього за сімсот тисяч донатна тачка та ще й ем п'ять еф дев'яносто. Друзі, я дуже радий, що у нас вдалося зловити такий варіант. І я думаю, ми з цього зробимо дуже великий плюс. А ще я вирішив знизити ціну нашого Мерседеса до двохсот тисяч, тому що його ніхто не купляв, але ми його купили за десять тисяч, тому можемо поставити і за двісті тисяч. Це нам теж буде дуже вигідно. B M W ем п'ять еф десять за півтора мільйона у нас також з'явилася.
Да-да.
Тачка прикольна, але півтора мільйона з неї трішки дороговато. Він пише торг, але все рівно нам, скоріш всього, просто грошей не вистачить, тому що ми весь баланс майже витратили на ем п'ять еф дев'яносто, яку купили за сімсот тисяч. А тим часом наш Мерседес, походу, купили. Давайте подивимося, скільки у нас грошей на балансі. І да, його дійсно купили, у нас чотириста дев'яносто чотири тисячі на балансі є. А це означає, що ми зробили з нього плюс сто дев'яносто тисяч. В результаті сьомої серії ми маємо ось таку B M W ем п'ять еф дев'яносто, яку купили всього за сімсот тисяч, а також зробили плюс сто дев'яносто тисяч з нашого Мерседеса, який ми купили в цій же серії. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а я ж бажаю всім удачі і всім пока.